Доброго дня! Сьогодні на огляді модульна фурнітура ChoruSmart від торгової марки GEWISS. Інноваційний асортимент характеризується широким вибором матеріалів, форм та оздоблень для задоволення будь-яких потреб. П'ять стилів рамок: One, GEO, EGO, EGO Smart, LUX, ICE і ICE Touch, виготовлених у різних кольорах та матеріалах, з модульними пристроями у п'яти варіантах кольорів, з двома глянцевими покриттями – білий та пофарбований титан, та трьома сатиновими покриттями – білий, природний бежевий та чорний, та три різні розміри – півмодуля, один або два модулі, доступні для вбудованого та накладного монтажу, а також можуть бути інтегровані з функціями розумного будинку, дротової системи K N X та бездротової системи Zigbee. Вся фурнітура торгової марки GEWISS виконана відповідно до двох стандартів – італійського та звичного нам International. Головна відмінність – це тип супорту, на який встановлюється обладнання. В італійському стандарті супорт та підрозетник підбираються під кількість модулів. Це дозволяє розмістити від одного до дванадцяти модулів в одній рамці без перегородок. В стандарті International під кожен підрозетник замовляється окремий супорт, в який можливо встановити два повноцінних модулі. Кожен стиль рамок має унікальний дизайн, матеріал виготовлення та широкий вибір кольорів. Рекомендацію по підбору фурнітури ChoruSmart ви можете знайти на нашому сайті в розділі «Підтримка».
Вся фурнітура торгової марки GEWISS проходить найсуворіші випробування у власній лабораторії компанії та відповідає найвищим європейським стандартам. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Дякуємо за увагу. Зустрінемось на наступному огляді.